Вихідними актори аматорського театру ляльок «Оселя добра і радості», що діє при Кременчуцькому міському осередку «Союз осіб з інвалідністю України», вкотре продемонстрували свою майстерність під час показу вистави за мотивами індонезійської народної казки «Буслів дарунок».
Кременчуцька міська публічна бібліотека співпрацює з Кременчуцьким міським осередком «Союз осіб з інвалідністю України». Ми вирішили підтримати цих дітей і запросити їх з виставою в бібліотеку, щоб більше людей про них дізналося і більше побачили їхню виставу.
Заняття мистецтвом не лише сприяють розкриттю творчих здібностей акторів, а й виконують важливу терапевтичну роль. Робота над постановками допомагає учасникам долати психологічні бар'єри, зміцнювати впевненість у собі, розвивати комунікативні навички та емоційну виразність.
Мені подобається в театрі участвувати. Я граю мисливство, разбойника. І мені подобається. У Київ ми їздили, виступали, потім їздили в Полтаву.
Мені дуже подобається ходити до, до лялькового театру. У нас команда дружелюбна, мандруємо, спілку, спілкуємося, займаємося, репетіруємо, виступаємо. Це моя мрія з дитинства.
За словами батьків, акторська діяльність їхніх дітей стала можливістю побачити, як вони, долаючи труднощі, починають вірити у свої сили та емоційно збагачуються під час занять.
Старається ходити на репетиції, він там учить, він там якісь стишки, якісь там ролі. Йому дуже подобається. Оце в нього артистизм, ну, мабуть, десь щось в нього там воно заложено, як кажуть.
Я мама актора Вадима Фурдика, він тут давно вже займається. У нього тато військовий, і коли він дивиться успіхи свого сина, він дуже-дуже радіє цьому і піднімається, як то кажуть, настрій і бойовий дух.
Очільник міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України» Андрій Мельник зазначає, що «Оселя добра і радості» – це більше, ніж просто аматорський театр ляльок.
Це не тільки самодіяльність, як то можна сказати, або театральні пошуки наших дітей. Для нас це важливий напрямок, хоча ми, наше товариство працює і з дітьми, і з людьми середнього віку, і з людьми старшого віку. Різні форми. Це одна із форм нашої роботи.
Завдяки мистецтву актори дарують радість та емоції усім довкола, надихаючи кожного на віру у свої сили, відкриття нових можливостей і вміння долати труднощі з посмішкою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.